Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Hotabych WOT. І сьогодні дивимось дійсно от просто лютущий бій на СУ-130ПМ, за кермом якого сидить гравець з ніком Містер Трух. Швидше за все, я не прочитав неправильно, але я не можу зрозуміти, що тут пише. Ну, але не суть. Так, сьогодні дивимось топовий бій, дуже топовий на мапі Круча. І в двох словах, без жодних спойлерів, це мається на увазі, буде абсолютний рекорд не в цьому патчі на СУ-130ПМ. Я навіть не знаю, за скільки часу це буде рекордний бій. Можливо, я не бачив, щоб хтось більше колись, відколи появився цей танк в рандомі, хтось більше настрілював, але я не бачив. Це ультра рекордний бій на цьому танку за весь час, відколи він появився в грі. І ще, якщо два слова втиснути своїх про нашого автора реплею, мається на увазі, то він здобув, швидше за все, оцей танк СУ-130ПМ в цьому унікальному 3D стилі. Це не 3D стиль, 2D, швидше за все стиль сніжний барс, якщо я не помиляюся. За марафон він здобув оцей стиль та оцей танк. Так само, як і я, бо тому що я так само і здобув в цьому самому стилі і цей самий танк за марафон у свій час. Звичайно, можливо, є такі старички, що пам'ятають оцей марафончик. І так, дивимось, як нас кидає. Сетапчик такий досить непоганий. Саме головне, що без жодної артилерії в командах. І, як ви бачите, наш автор реплею, він грає дуже агресивно. От він просто копія мене. Я так само на СУ-130ПМ так само відіграю, як даний автор реплею. Ідентично. Я їду на першу лінію, навіть не на другу, а на першій лінії я так само відіграю, тільки максимально, що я завдаю, це 3-3,5 тисячі завданої шкоди по команді противника, це максимально. Ну, а в переважній більшості я, звичайно, я просто не можу стояти на третій лінії десь, ким перити мається на увазі, не можу навіть на цьому танку, я дуже чудово розумію, що цей танк третьої, максимально другої лінії, але все одно і побачимо, що йому вдалося здобути на першій лінії. Так, просто чудовий бій. Так що протискай вподобайку, підписуйся на канал, звичайно, та пиши будь-який коментар для просування відосика. І так, 2-1 рахунок. Ми вже ведемо на 2К по хітпойнтам на команду. Так, буде давати блайндшотик? Ні, не даємо. Блайндшотика 3140 вже напулькано, вже в копілці нашого автора реплею. Хорі 2. Так, на щастя, ми не пробиваємо. Зараз трішечки освіжимо свою пам'ять по гарматі. Далеко не кожен може собі дозволити оцей танк. Я знаю, в свій час багато хто його отримав, а хто не встиг або пізніше зареєструвався в танках. Хотів оцеї сушки, а так само, як і Скорпіона, але оця сушка не продавалася. Так що дивимося на гармату. Зараз ми працюємо на стандартних бронебійних. 520 забирає середньої з нашої однієї пульки і пробиває 243 мм броні. До 230 мм втрачає бронепробиття в залежності від відстані. Так, добираємо зараз паттон танка і дивимося швиденько на кумулятивчики. 320 мм пробивають наші кумулятивчики.
Також 520 середньої шкоди. Так, L7 90 трішечки тут заблудився, так, заплутав чоловік. Так, і фугасики 660 забирають та 65 мм пробивають броні. 4-6 рахунок. Ми як вигравали, як вели по хітпойнтам, так вже почали програвати. І зараз так, добираємо важливий мінус XM57, у нього там просто шикарна гармата. Добре, що ми його знищили. Їдемо відразу добирати L7 90, він на перезаряджанні. Так, і Торо завдав йому шкоди. І ми добили тільки 32 хітпойнти. Ну, але мінус зробили, зробили. 7-6 рахунок, і їдемо зараз, можливо, з цієї сторони зараз будемо роздавати свої стандартні, звичайно, ББшки по задницях кормах. Ну, принаймні, маю надію. Так, нічого не підозрюють хлопці на <laughs> оцьому подарунковому танку. Ксор танк отримав на 533, 4700 уже напулькав. І по хітпойнтам ми вже підрівнялися. Не відсвітившись, так, не відсвітившись чи ні? Виїжджає чи ні? Ні, не відсвітившись, все ж таки. Так, з'їжджає. Як мене пробили зараз Ксор танк, ви бачили, от зараз він опустив трішечки свого носа, мається на увазі Ксор танк, і там броня нивелірувалася. Але все одно якимось чином ми його не пробиваємо. І я інтуїцію перекидаємо на фугасик, бачимо, таким помаранчевим світилося, перекидаємо назад на стандартний бронебійний, і вже бронебійним на вірочку даємо наш 563. Чудово, і так, навіть на ББшках чудово залітає, чудово бере альфу. Так, треба добрати 474. Ну, а магія шотного танку, звісно, вилітає тільки 434, при середній альфі 520. Ще раз нагадую, магія шотного танку. Так, дехто каже, що її немає, але я занадто давно сижу в цих танках і занадто багато вже надивився на оце все. Зараз так, наш автореплей вирішує отут зараз від кущиків по комусь популькати. А Фердінанд зараз опиняється в прицілі і, на жаль, ми не пробиваємо. Це був останній стандартний бронебійний снаряд, і вже пішли голдові кумулятивчики. Ну, 320 мм ми тут маємо шити абсолютно всіх. Мені здається, навіть в любу проекцію. Так, подивіться, Фердінанд повністю всюди світиться зелененьким, ну 320 мм, люди добрі, на восьмому рівні, та ще й тим більше проти Фердінанда. Зараз Конвей, черга його. Чекається він нас чи ні? Знову не вилітає альфа, він був для нас шотний, але не вилетіло. 479 цього разу тільки. Ми завдаємо, а Хорі 2, нічого не підозрюючи, стоїть, робить постріл по нашому союзнику. Цікаво, по якому, я не побачив.
Швидше за все, він не пробив когось. Так, і нічого не боїться. От подивіться, вже 7К, вже завдав 7600. Завданої шкоди, звісно, по команді противника. Нічого не боїться. От зараз ми вже залишалися шотні, 216 хітпонтів. Зараз просто спокійно нас будь-який з противників, якщо б на нас навівся, зараз нас добирає. Ну, але, звісно, в цьому бою нашому автору реплею пощастило. Зводимося на Фердінанда, знову ж таки, був двохшотний, 650! А це що за така альфа вилітає? 560, це на 110 одиниць більше, ніж наша середня шкода. Можливо, навіть це впритул підійшло до максимальної нашої шкоди, яку ми могли видати. А так залишається два противника, Фердінанд, той шотний, якого ми залишили, та ВК 101П. Подивіться, 9200 вже є. І залишається ще Фердінанд, союзники вже добрали ВКшку, 4 танки знищили. І зараз Фердінанда добрати, 140 хітпонтів, броню не пробито. Кумулятивчиком в бортик. І буває і таке, так, і ялинка наша. Ні, Центуріон 7-1, наш союзний, його добирає. 15 132 одиниці заробляє по ВН8 майстра, звісно, також з епічних медалей, це основний калібр, підтримка та танкіст-снайпер. І саме головне, рекордні 9274 завданої шкоди, 4 танки він знищив. Подивіться, скільки чистого досвіду, 2274 на сушці. Це дуже багато. Можливо, це навіть рекорд за весь час на Су-130ПМ. По чистому досвіді це 100%, тому що ми відігравали по більшій частині на першій, другій лінії. Ну і подивіться, скільки заробили, майже 400 тисяч срібла за бій чистими. Бій тривав 7 хвилин 41 секунду, так що всім дякую за перегляд. Слава Україні та до зустрічі в нових відосиках.